Привіт, з вами сьогодні я, Оля.
І Софія.
Сьогодні ми би вам хотіли показати блокнот, якби щоденник, як він виглядає, і що треба дивитися, коли ви його купляєте. Давайте я опущу камеру, щоб вам все було видно. От вам, здається, так видно буде. Отак. Щоб вам не відсвічувало, та, але не буде відсвічувати. Тут є пташка, колібрія. Отут вона намальована десь, велика доволі вона. Далі отут в нас є квіточка. І тут така половинка квіточки, і тут, ну, тут якісь квіточки. Далі тут йде одна картинка, і тут одна картинка. І тут намальований метелик. І тут от, якщо вам видно, намальований годинник. І тут пише «вінтаж». А тут щось по-англійськи. Тут дуже поганий шрифт, і я не можу вам сказати. Ззаду, коли ми його обернемо, ми побачимо, що тут щось пише на англійській, тут нерозборний шрифт. Далі тут у нас є якась така наклейка, але це не наклейка, воно тут ніби якби намальоване вже було. Я би це віддерла, але воно ніяк не віддирається. Тому тут вже є така штука. А ще що я вам хочу показати. Дивіться, коли ви його купляєте, вам треба дивитися на оце, чи у вас є така штука, бо якщо такої штуки немає, то значить його ніхто не може пробити і ви не зможете купити, якщо ви десь купляєте в супермаркеті. Тому ви весь час дивіться, якщо ви десь в супермаркеті купляєте, щоб була така штука, бо тому якщо не буде, то його не проб'ють. Так, далі я вам хочу показати, які мають бути сторінки. Ну, сторінки бувають ну, різні. Можуть бути розграфлені, можуть бути не розграфлені. От розграфлені, це типу, от, бачите, тут лінія. Це ніби як в зошиті, бачите? Є розграфлено. А тут пусті в мене сторінки, ну, листочки, на яких я щось можу змалювати. Малювати. Він в мене на 120 аркушів, тому дивіться, ви ще коли купляєте, тут має все бути написано: блокнот 120 аркушів. Тут саме той код, якщо може пробачити, та й емейл. Ну і тут багато чого написано, телефон, за яким можна замовити ще щось. Ну, от так, коротше, воно виглядає. І от я вам показувала розграфлені листки, а тут не розграфлені. Так, тут я вам зараз хочу показати, як він сам виглядає. Тут я написала, коли я завела саме його. Тут 20.03.2015 рік. Далі отут просто я залишила місце, тому що воно, бачите, тут склеєне. От за цим я подивилася, тут склеєне, і тепер я маю одну сторінку пропускати. І тут вже я почала писати.
От так воно виглядає. Отак воно виглядає. Тут за вчорашній день, а тут за сьогоднішній, тому що сьогодні 21, а вчора я його завела. Давайте я вам щось прочитаю. Сьогодні в школі було дуже скучно. Але потім я дізналася, що буде сонячне затемнення. Ми вчителька попросили піти і подивитися на затемнення, але вона нас не впускала. І весь час сказала ні. Вона коли сказала ні, якраз продзвонив дзвінок, і вся школа вибігла на двір. Це було дуже круто. Так я тут написала, а тут ще я намалюю саме сонячне затемнення. Трошки сонця, а трошки того місяця, що воно закрило саме сонце. Далі отут, це сьогоднішній день. Я його, можливо, зараз не буду читати, тому що мені важко, я вам просто покажу, можете зупинити собі і прочитати. Я ще цей день повністю не дописала, так що я буду дописувати. А далі я буду на всіх сторінках все розграфувати, тобто буду брати лінійку, тут все обводити, щоб було все нормально, бо так я не можу писати, у мене собі виходить кривий почерк. І я на кожній сторіночці буду ставити свій підпис, тому що я, як би це сказати, хочу, щоб, ну, типа, якщо загубиться мій блокнот, щоб його хтось приніс, якщо в мій клас принесуть, то я показала свій підпис, і тоді вони будуть знати, що це мій блокнот. Ну, отак, коротше, він виглядає, як виходить. Він мені дуже сподобався, тому я вибрала такий. Ще було там, де просто були такі квіти, і було ще з ромашками. Я вибрала такий, він мені дуже сподобався. Так, ну дякую за те, що ви подивилися наше відео. Ставте пальці вверх, підписуйтеся на наш канал. Всім па-па!